В чому ж таки є успіх цього бестселера? Це актуальність теми, це актуальність і харизма автора, чи, можливо, класно зроблена реклама і піар книги? Чи, можливо, все разом?
Я скажу так, що, мабуть, саме найперше це самі тексти. Ну, тобто, це, мабуть, і як для будь-якої книги. Якщо в тебе нема що читати, то воно там може одна людина скаже, це круто, а інша, а ще 100 прочитають, скажуть, що це все не те. Да? І от якби, ну, тої одної людини проти 100, то, ну, ти не можеш ніяким чином змінити. Да? Тобто це є відгук твого читача безпосередньо на те, що ти написав. От, тобто самі тексти, вони дійсно ну, відображали, і на той час вони відображали конкретно людську ось цю потребу рефлексувати. Це перше. Друге, це те, що в цих текстах я намагалася надати більше інформації про Україну, і коли я їх постила в Фейсбуці ще до книги, я так само їх перекладала англійською мовою для своїх читачів, тому що в мене, я сама з міжнародної організації, в мене величезна кількість підписників з різних країн світу, і вони читають мої, ну, пости англійською мовою.